Благословен Бог наш завжди, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вставши після сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній. Святий, святий, святий Ти, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум та серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Тройце. Святий, святий, святий Ти, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом взиваємо опівночі. Святий, святий, святий Ти, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але із властивим Тобі людинолюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти Твою владу. І нині просвіти мої очі духовні, відкрий мої уста, щоб навчатися словам Твоїм і розуміти заповіді Твої, чинити волю Твою і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив.
Отже, праведний ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тільців. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну вставши ранішню, приношу Тобі спаси пісню і припадаючи, прошу Тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але зглянься наді мною, Ти, що добровільно розіп'явся і мене, який лежить у лінощах, поспіши підняти і спаси мене. В предстоянні і молитві, і після сну нічного пошли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. До Тебе, Владико, людинолюбче, вставши після сну, звертайся і до праці Твоєї стаю з Твоєї милості.
І молюся Тобі, допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є у світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої Твоєї милості і милосердя Твого дав мені рабу Твоєму минулу ніч перебути, без напасті від усього зла супротивного. Владико, сотворителю всього, Ти сам сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Боже небесних сил і всього тілесного, що на небі живеш і нас, смиренних, доглядаєш, проникаєш у серця й думки, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безначальне вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч милосердя Твого сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо, чи несвідомо, заподіяні, і очисти від усякої скверни наше тіло і дух, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч земного цього життя, очікуючи світлого і славного дня з'явлення єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він, суддя всіх, зі славою прийде, щоб відплатити кожному по його ділах. Нехай не лежачи і в сні, а в бадьорості і щирій праці Він зустріне нас готовими, і ввійдемо з ним у божественне царство Його слави, де голоси не вмовкні тих, що торжествують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну красу лиця Твого, бо Ти є істинне світло, що освітлює, освячує все й Тебе славить, всяке творіння на віки віків. Амінь. Вихваляємо Тебе, Небесний Боже і милостивий Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних, славних і дивних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці для знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас із нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, щоб прославляли ми Твою могутність, тому молимо Твою безмірну доброту. Просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші вуста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати Тебе у всьому і від усіх славленого Бога, безначального Отця із єдинородним Твоїм Сином і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Твою, Владичице, молю Тебе, мій розум наповни благодаттю, настав мене чинити по правді шляхом Христових заповідей, бадьорим до моління укріпи, сон з невіри віджени, молитвами Твоїми, Богоневісто, звільни з гріховних пут, що ними я скутий, охороняй мене вдень і вночі від ворогів, що нападають на мене, визволи.
Ти, що життєдавця Бога народила, оживи мене умертвленого пристрастями. Ти, що народила світло невечірнє, просвіти мою засліплену душу. О, пречудний храме владики, учини мене оселею Святого Духа. Ти, що цілителя народила, вилікуй багаторічні пристрасті душі моєї, мене розбурханого життєвою бурею, на стежку покаяння спрямуй, визволи мене від вічного вогню, від змія злого і пекельної безодні, не допусти мені винному в багатьох гріхах стати радістю бісам, знесиленого від нечутливих згрішень, створи мене, пренепорочна мати новим, звільни мене від усякої муки і владику всього ублагай, сподоби мене заслужити небесної радості зі всіма святими. Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого, пошли мені, пречиста, струмінь сліз скверну моєї душі, очищаючи, стогін від мого серця Тобі приношу, без перестанку відгукнись, владичице. Моління моє прийми і Богові милосердному принеси, вище від ангелів мене від, над усім світським піднеси. Світлоносна покрова небесна, духовна благодать в мені направ, руку підій мої уста, осквернені скверною для похвали всенепорочна, душу розтлінних ворогів мене позбав, Христа старанно благаючи, йому ж честь і поклоніння належить, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любові Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх, знову Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар, але більше як нагорода, о Спасителю мій багатий милосердям і невимовний в милості, Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить повік. Коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо Ти Бог мій і Творець. Віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких Ти виправдав би мене. Але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх, вона нехай відповідає за мене, нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної Твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слови, що відірвав мене від Твоєї руки і захисту. Але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спаси мій, вийди мені назустріч, рятуй мене, Богину, бо Ти є моїм Богом від утроби матері моєї, сподоби мене, Господи, нині полюбити Тебе, як іноді я любив той же гріх, і що послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані, нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, в усі дні життя мого, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі, до стражденного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, Візьми мене за руку немічного і виведи мене на спасительну дорогу. О, святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб він утвердив у мені страх засмутити його і явив мене слугою достойним його безмірної благості. Амінь. О, пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюсь на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого Господа нашого, Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жонами і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти народила Спасителя душ наших. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, бо я щиро до Тебе звертаюся, скорого помічника і молитвенника за душу мою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам над супротивниками подай і Хрестом Твоїм охороняй нас, громаду Твою. Пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш, милості і милосердя Твої, що від віку є, заради яких Ти став людиною для спасіння тих, хто православно в Тебе вірує, перетерпіти зволив розп'яття і смерті воскрес із мертвих і вознісся на небеса, і сидиш праворуч Бога Отця, і милостиво споглядаєш на моління тих, хто смиренно всім серцем призиває Тебе. Прихили вухо Твоє і почуй моє смиренне моління нікчемного раба Твого серед пахощів духовних, що приношу Тобі за всіх людей Твоїх. І найперше пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш, церкву Твою святу соборну і апостольську, що чесну свою кров за неї пролив Ти і утвердив, і зміцни, і пошир, збагати, примири, і непереможною для ворогів пекельних повіки збережи, розбрат церков, тихомир думки поганські погаси, єресі викорени, безбожництво вигуби і на ніщо силою Святого Твого Духа перетвори. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі і надії на воскресіння отцям, братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічну пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі і надії на воскресіння отцям, братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічну пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі і надії на воскресіння отцям, братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічну пам'ять.
Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.